Всім доброго дня! З вами знову Дмитро та Артем на каналі Ставки по приколу. Ну що, такі жінки виявились більш прогнозованими у футболі?
Так, обидва наші припущення на чвертьфінал Іспанія-Швейцарія залетіли.
Непогано. А ще, звісно, вітаю тебе та усіх українців з яскравою перемогою Усика.
Дякую, навзаєм. Сашко віддав шану шанувальникам руського миру. До речі, чого ми не розбирали цю подію?
Don't push the horses, як каже сам Сашко. Поки що в нас в пріоритеті футбол.
Сподіваюсь, що у гравців наших клубів на Євроарені футбол також буде в пріоритеті.
Ну так, першими починають київські динамівці.
Починають і виграють?
Да, 20-25 років назад і подумати б не міг, що ми з такою обережністю будемо прогнозувати перемогу киян над Хамруном.
Мальтійський футбол прогресує.
Ще пак такої. А в четвер одразу три наших представники спробують не зіпсувати настрій українцям.
Більш за інших вірю в перемогу житомирян.
Ну так, у Полісся дещо легший суперник, ніж у Шахтаря та Олександрії. Чи є якась інша причина?
А вже ж, у складі житомирян, принаймні з інформації на їх офіційному сайті, виступає Олександр Усик. Є удар, який називається Іван. Лівий хук, як би так назвали. Хук — це просто хук, а це Іван.
Натякає, що партнери по команді не ризикнуть випробувати терпіння великого чемпіона. Все ж, гадаю, Полісся буде значно сильнішим за андорців і гравцям не знадобиться додаткової мотивації.
Дуже важкий суперник у Шахтаря – Бешикташ, справжня народна команда в Туреччині.
Тут турки повідомили про травму центрального нападника Мустафи Хекімоглу перед першим поєдинком проти Шахтаря.
Відчутна втрата, але ж 13 липня підписали Кекчу, який вже засмучував гірників, граючи за Феєнорд. Та й несамовита підтримка місцевих болівальників.
Так, у Стамбулі буде дуже важко, навіть програш гірників не буде несподіванкою. Але віримо в загальну перемогу Шахтаря за сумою двох матчів.
Ну і останній наш представник – Олександрія. Знову ці сербські братушки.
Сподіваюсь, містяни налаштуються на гру не гірше за «Динамо», яке в минулому році розірвало партизанів на шматки 6-2.
Віримо, але наш прогноз більш обережний.
Ну і наостанок, куди ж ми без жінок? В середу знову іспанки з німкенями.
Це вже гра не з господарки. Ми соромитись нічого. Треба показати, хто господарки у жіночому футболі на даний час.
Подивимося, але ми знову наголошуємо, що це виключно наша особиста думка, і ми ні в якому разі не агітуємо грати в азартні ігри.
А от підписатись на наш канал, поставити вподобайку та залишити коментар закликаємо.
Закликаємо!
Пишіть, чи вам сподобалось відео та про які наступні події зі світу футболу хотіли почути по приколу. Пока-пока!
Пока-пока!